Вітаю! Оксана Миколаївна Поливанюк, Запорізька область, працюю в Запорізькому навчально-виховному комплексі номер шістдесят три. Моя методична тема та тема майстер-класу збігаються, а це реалізація діяльнісного підходу на уроках біології в умовах впровадження нового державного стандарту. Звичайно, цей освітній документ регламентує три підходи до викладання і особистісно орієнтованого, компетентнісного, діяльнісного. Та сьогодні я вивчаю і досліджую саме діяльнісний підхід до викладання. Через те моєю метою на майстер-класі було продемонструвати своїм колегам, яким може бути сучасний урок в умовах реалізації діяльнісного підходу. Колег майстер-класу було ознайомлено із структурою уроку, де на кожному етапі прослідковується реалізація діяльнісного підходу до викладання на уроках біології. До даної архітектоніки уроку учасника майстер-класу було запропоновано перелік методів та прийомів до цих методів. Акцент робила на пошуковому, дослідницькому та інтерактивному методі. Вважаю, що реалізація даного підходу, який я розглядаю, діяльнісного, потужним інструментом є проблемно-пошукова технологія. Керуюсь принципом доступності. Ну і так як форма, як майстер-клас – це та форма, де передається досвід, розповсюджується досвід, то доцільно в кінці було запропоновано учасникам рефлексію з метою розуміння своїх дій, де було обговорено той методичний продукт, який я представила учасникам, колегам. І кожен, всі учасники проговорили побачене і якісь родзинки занесли до своєї діяльності. Тож, своїм майстер-класом, колегам було доведено, можливо, ще раз, що діяльність і підхід до викладання створює саме ті умови для розвитку особистості, особистості учня, що і є першочерговою задачею вчителя створювати ті умови, які розвивають конкурентноздатну особистість учня.
Оксана Миколаївна, у своїй діяльності ви використовуєте різні технології навчання, ми ознайомились. Чим ви керуєтесь при виборі тієї чи іншої технології?
Ну, звичайно, при дослідженні сьогоднішньої теми я обираю проблемно-пошукову технологію. Але, мабуть, що основний принцип, яким керуюсь, це буде такий більш особистісний підхід до е, певного класу, так як можливості і здібності учнів дуже відрізняються, і важливо результат не такий якийсь загальний, а особистісний результат дитини. Для одної дитини результат буде якесь наукове відкриття, а для іншої, можливо, працювати з підручником і виписувати ключові тези. То основним все ж таки орієнтиром, мабуть, що будуть особистісні можливості, якості, здібності учнів.
Дуже дякую.
Під час презентації майстер-класу ви зазначили, що на уроці поєднуєте і класичні форми навчання, і сучасні інтерактивні. Звідси запитання, як саме ви здійснюєте це, можна навести приклад.
Звичайно, до архітектоніки уроку неможливо використати якийсь один метод. Я поєдную, намагаюся гармонічно поєднати і класичні, і сучасні. Як же без того пояснювально-ілюстративного дітям донести ту чи іншу інформацію, то ці класичні методи, ці кити педагогіки, звичайно, присутні на уроках. І для того, щоб урізноманітнити навчальний процес, зацікавити сьогоднішню молодь, адже не бракує зараз інформації, зараз бракує комунікації, то я використовую якісь інтерактивні сучасні і, можливо, гаджети, і всі інші новинки, які викликатимуть інтерес до самого процесу навчання, а не тільки до змісту предмету.
Ще запитання?
Ну, у мене таке от запитання. Скажіть, будь ласка, таку форму роботи на уроці, як лови помилку або щось на кшталт того, ви використовуєте чи ні?
До інтерактивних методів, які використовую, я демонструвала саме назва «Лови помилку», у мене такого методу, такого прийомчику не звучить, але є, не звучить, да, але є перекличка, живий ланцюжок, логікон, а ось «Лови помилку», можливо, щось на приклад цього, це редактор.
Не звучить, у вас не звучить. Так.
Дуже полюбляю цей прийом, коли учні, читаючи текст, визначають помилки біологічні, ну, навмисно допущені, тим самим вчитель керує мисленнєвою діяльністю учнів і ну, забезпечує безпосередню його діяльність на уроці.
Мгм.
Багато методів намагаюся використати, щоб учні поспілкувалися один з одним, бо сутність інтерактиву і є в тому, щоб спілкувалися всі учасники навчального процесу, бо сьогодні цього ну, трошки бракує нашим дітям, саме цього живого спілкування. То, наприклад, лови помилку, в мене є такий прийом, мною використ... який використовується, це редактор, де ось ми помилки, скажімо так, в тексті. А інколи я сама готую ці тексти з допущеними навмисно помилками, а зачасту я пропоную, так як диференціюю завдання, одним учням скласти текст і допустити там помилки, іншим їх знайти, а ще іншим перевірити правильність завдання.
Ну і завжди ви, наприклад, е, цю помилку обговорюєте, чому обов'язково, так?
Обов'язково обговорюється помилка. Обов'язково учень, який її не помітив, він має почути, де ж він <laughs> програв.
Мгм. Зрозуміло.
Звичайно, обговорення помилок – це просто, ну, це та рефлексія, яка має бути, це те, що заставить само задуматися над своїми вчиненими діями і правильними, і потім спиратися на той досвід, який був, наприклад, набутий трошки негативно.
А які труднощі у вас виникають при реалізації діяльності підходу?
Звичайно, діяльність і підхід до викладання навантажує перш за все вчителя в тому плані, що це вимагає більш ґрунтовної та змістовної підготовки навіть у постановці питань, бо питання є не просто стандартні, да? А діяльність і підхід – це не тільки діяльність у вигляді там практичної чи лабораторної. Діяльність і підхід – це той підхід, який запускає мисленнєву діяльність дитини. Через те труднощі, можливо, ну, в часі, який треба використати на підготовку уроку, це набагато більше. Але вже спираюсь на свій досвід, який маю, і доробки, які маю. Можливо, десь для реалізації тих практичних завдань, які ми сьогодні наповнена нова програма, і лабораторні роботи, і практикуми, і дослідницькі, десь не вистачає матеріального забезпечення, практичних обладнань, можливо, тут. Ну, так, всі труднощі долаю.
Вам які найбільше форми діяльності, діяльності, діяльні форми подобаються?
Дуже ці-, дуже цікаві, полюбляю форми групової роботи, коли діти об'єднуються в команду, визначають лідера, тут так проявляються їхні особистісні якості, хтось лідирує, хтось е, йде за лідером, і вони формуються як учні, які можуть відстоювати свою думку.
Мгм.
Тобто ця форма групової роботи, вона виправдовує себе потім для учнів у повсякденному житті і для реалізації взагалі їхньої соціальної ролі.
Дякую.
Все, дякую.
Дуже дякую.